Що спільного між туалетним папером і онлайн-позиками в крипті? І те, і те рветься в найбільш непідходящий момент. Привіт! З вами Кіберщит і я його ведуча Христина. Сьогодні ми будемо розмотувати ще один псевдокредитний сервіс в крипті – Crypsee, який на своєму сайті гордо заявляє, що вони зробили справжній прорив в сфері онлайн-кредитування. Угу, прорив. Тільки виглядає це не як прорив технологій, а як прорив каналізації. Тому смердіти буде всюди. А щоб не смерділо, поставте вподобайку до цього відео, підпишіться на наш канал і увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нічого цікавого. Crypsee – це новий штам вірусу BitCapital, який, як і біти, прийшов до нас з Англії. Адже всі договори Crypsee оформлюються англійською компанією HI-TECH DYNAMICS GROUP LIMITED. Її директором є громадянин Естонії Вальдемар Пальмоджі. За минулий рік він став номінальним власником аж 19 українських компаній. А це типовий слід фіктивного конвеєра для обманних схем. У наступному випуску ми детальніше розповімо, чий український бізнес був переписаний на цього естонського номінала та що за юрист сприяв цій оборудці. А поки що їдемо далі. Crypsee, так як і біти, не мають жодної ліцензії на діяльність в Україні, тому вони використовують жорсткі методи шантажу боржників. Ми отримали велику кількість звернень від людей, які постраждали від терору Crypsee. От подивіться на це асорті погроз. Погрози з фіксацією на шлюхах, педіках і педофілах. Якщо це не працює, вони починають тероризувати близьких. А коли і це не спрацювало, вони роблять оголошення, ось такі, і розсилають їх усім. Але пам'ятайте, що погрози Crypsee – це всього лише зливний бачок. А тому вони мають бути в каналізації, де вони одного дня і опиняться. А зараз запрошую вас до Деснянського районного суду міста Чернігів, який 2 травня 2025 року розглядав скаргу жінки, яка постраждала від представників компанії Crypsee. Вони зателефонували їй і почали вимагати повернути борг, якого вона ніколи не брала. Ці злочинці навіть отримали доступ до її банківського рахунку, але карту було згодом заблоковано. Коли ця жінка звернулась в поліцію, почався психологічний тиск і дзвінки всьому оточенню. Але навіть після офіційної заяви про злочин за статтями 182 і 355 Кримінального кодексу поліція не внесла відомості до ЄРДР. Суддя, пославшись на відсутність достатніх даних, відмовив у скарзі.
Судова відмова у цій справі – це не просто юридичний документ, це свідчення того, що навіть очевидні факти кіберзлочину можуть бути проігноровані системою. А саме тому Кіберщит бере ці справи під свій контроль. От Деснянський районний суд не знайшов об'єктивних даних, які свідчать про ознаки кримінального правопорушення. А я знайшла. І у цій справі є ознаки одразу кількох правопорушень. І в цьому нам допоможе юрист громадської організації «Кіберщит» Денис Смолинський. Привіт, Денисе.
Вітаю.
Денисе, скажи, будь ласка, які ознаки кримінального правопорушення є в цій справі?
У цій справі є декілька ознак кримінального правопорушення, починаючи з незаконних дій з платіжними картами, зламу інформаційних систем, закінчуючи вимаганням та порушенням таємниці приватного життя.
Так. Асорті, асорті, асорті.
Чотири. Це цілий букет.
<laughs> Ще таке питання. Всі ці сервіси, Crypsee, BitCapital і їм подібні, вони люблять використовувати фразу «договір». Ви підписали договір, тому ви маєте сплачувати. Взагалі, чи є в цього договору яка-небудь юридична сила?
Цей договір має приблизно таку юридичну силу, як напис десь зроблений невідомими особами в туалеті. Пояснюю, чому я так кажу. Тому що оці псевдокредитори, так би мовити, BitCapital, Crypsee, вони не мають ліцензії НБУ на видачу фінансових кредитів в Україні. Вони взагалі не діють в правовому полі України. І саме тому, якщо мова йде тільки про повернення, то вона йде про повернення тільки тіла кредиту без надуманих накручених відсотків.
Тобто, які правові наслідки можуть бути у кредиторів, які там не можуть повернути цю позику, якщо підсумувати?
Якщо підсумувати, то вірогідність подання позову до боржника від цих кредиторів в українські суди, вона дорівнює вірогідності влучання метеорита в Кремль. Вони ніколи першими не подають позови до боржників. Ніколи. Адже вони не налаштовані на вирішення питання з боржниками в юридичній площині, а, так би мовити, заточені під інші дії, такі як шантаж, вимагання і психологічний тиск.
Зрозуміло. І останнє питання. Якщо людина все ж таки зв'язалася з цими сервісами, почала отримувати погрози, шантаж, обдзвон, взагалі всього оточення, що ти їм порадиш робити?
По-перше, пораджу повідомити оточення, повідомити рідних, близьких про те, що буде відбуватися тиск на них.
По-друге, треба фіксувати всі оці прояви їх діянь, робити скріни, записувати розмови з колекторами, після чого подавати заяви до правоохоронних органів, таких як поліція, кіберполіція. Та також пропонуємо звернутися до нас, до нашої організації.
Та, звертайтеся до кіберщита.
Так.
Ну і останнє питання не до тебе, а до Чернігівського районного суду. То ви все ще не бачите жодних об'єктивних ознак кримінального правопорушення? Ми отримали десятки звернень потерпілих і вже відправили докази до правоохоронних органів. Національний банк України офіційно визнав, Crypsee працює без ліцензії. Якщо слідство і далі буде висіти, ми оприлюднимо імена всіх українських бізнесменів, які переписували свої контори на цього естонського номінала. Пам'ятайте, Crypsee – це не прорив у сфері криптокредитування. Це сервіс, який стабільно працює лише в одному режимі – режимі поносу пустими погрозами і шантажу. А найкращий захист від чужого поносу – дистанція. Тому включайте здоровий глузд, фіксуйте погрози, відправляйте звернення до кіберполіції і Національного банку України. Офіційна заява – це те, що запускає процес. Чим більше скарг, тим швидше система зреагує. А з вами був Кіберщит. Лишайтеся з нами.